Є, звісно, щось є.
Ну от була тільки що недавно, я дивився в будинку профспілок, бо там всі його зайняли, виступали, ну, лідери ці, і звернулися до кореспондентів, що, каже, прийшла інформація про те, що в Бориспіль вислалося два самольоти з цими російськими ну, спецназом. Каже, або підіть і узнайте, або спростуйте ту інформацію, або підтвердьте, що дійсно таке є. Що
Які невірні.
каже, як кореспонденти, що
Слава Україні!
Героям слава!
Україна — це Європа!
Доброго дня.
Сідайте, якщо не хватить, добавимо. Доброго дня, заходьте, пожалуйста.
О, у вас тут не тепло зовсім.
Так.
Добрий день.
Добрий день, заходьте.
Так.
Та нема, заходьте, пожалуйста. Як нема стільця, то заходьте.
І не скаже, які руки. От ти догадай, що він хоче. Я е, пробачаюсь, Катя. Відкрий зал засідання.
О, дуже правильно.
Правильно.
Дуже правильно. О, це мер наш.
Правильно.
Тут з вами тут нормально.
Там сідайте, там таке головуючий, да, все.
В принципі, різниці немає, може бути між вами. Нічого страшного. Так, я перепрошую.
Можна?
Будь
А, так.
Я реакція.
ласка, хто буде?
Вельмишановний Станіслав Борисович, перед вами зібралася громада дунаївчан, яким не байдужа доля нашої країни. Це ще не всі. Багато самих активних наших, навіть в даний час знаходяться в Київській міській раді. Наші дунаївчани сидять там. Я вчора також вернувся сьогодні ранком з Києва, був там, все бачив. І ми, влада переступила межу, ви це знаєте. Ми хочемо перше ініціювати сесію міської ради дострокову, завтра, післязавтра, щоб наші депутати міські дали оцінку діям центральної влади. Дали оцінку. Їхня оцінка, ми хочемо послухати, яка оцінка. Це одне. Друге, ми сьогодні створили штаб опору з громад... громадськості нашого міста.
Громадськості, так.
Очолює її, ми обрали одноголосно Лізвінського Пилипа Людвіговича. Також обрано його заступника. Ми просимо вас, щоб ви їм дали приміщення, щоб ми не брали його штурмом, щоб ми дали приміщення, де зможе цей штаб працювати. Ми віримо в вас.
Ось хто?
Во!
Тут не буду виходити за... В принципі, у нас іншого приміщення немає такого, що от, вашого вашого.
Я ще хочу інформацію надати.
Дякую.
Ми сьогодні заявляємо наш київський штаб опору, що така організація створилася, що міський голова нам надав е, територію, тобто приміщення, де ми можемо розташуватися, отримати інформацію, координувати свої дії, залучати громаду і співпрацювати тісно з нашим головою. Дякуємо вам.
Ми разом.
Людвигович, ви.
Я тільки, я перепрошую, я вибачаюся, я буквально хвилиночку. Буде якесь письмове звернення бажано?
Якщо потрібно, ми зробимо. Так, звичайно.
Давайте зробіть.
На завтра буде готове звернення.
Прошу людей.
Я дуже вищирую всім е, щиру вдячність за те, що ви мені довіряєте таку важливу, як кажуть, місію на сьогоднішній день, тому що час, ви знаєте, дуже непростий, важкий. Нам не думайте, що нам це все прийдеться дуже легко е, працювати в сьогоднішніх умовах. Ну я думаю, що я е, завіряю всіх, що я вас не підведу.
Ми вас... Ми вам всім будемо допомагати.
Я тільки надіюся, що на, тільки на, на вашу активну підтримку.
А ми вам всі будемо допомагати. Будемо допомагати.
Е, ну, звичайно, ви могли б нам і друге, інше місце запропонувати. Це вам вирішувати. Ми тут не можемо вказувати це приміщення, інше.
Ну ви розумієте, Пилип Леонідович, я перепрошую, справа в тому, що У мене немає тут такого, або звільняти з кабінету якийсь, бо у нас тут скільки тут є.
Ми просимо, просимо. Ні, ні. Ми, ми не революційні такі настроєні громада, що
Розумієте, я думаю, що тут.
Так.
давайте будемо то чи інше вимагати.
Але громадська позиція Дунаєвеччини повинна бути висловлена.
Ми Так, ну, ну ми повинні, враховуючи і погодні умови, ми не можемо десь працювати на вулиці. А коли приміщення, щоб люди до нас могли звертатися, щоб ми могли якісь організаційні засідання, щоб ми могли навіть сісти, оформити якісь документи, десь поспілкуватися з людьми, тому що це така робота штабна, зрозуміло, що потрібно бути і координація дій, і телефони потрібні.
Та можемо. Будь ласка, приміщення.
Ми не будемо міждогородку вам залучати, я це прекрасно розумію.
Ми свої всі засоби, да, заберемо.
Це все буде, якщо навіть потрібно, ну я думаю, і
Ну, зараз такі засоби є зв'язку, що...
Вай- Wi-Fi ваш тільки, но.
Я думаю, інтернетом вже ми використаємо, мається на увазі Wi-Fi, він не, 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 він безлімітний, як кажуть, і це тут міська рада, якщо потрібно, то ми вплоть до того, що на пожертві чи на е, інші такі
Безкоштовний.
На внески, добровільні внески готові.
е, жертви, внески, ми зможемо оплатити, щоб не було нас потім не звинуватили, що ми використовуємо державні кошти.
Зрозуміло.
Ми за це, я кажу, не будемо на, на, на це націлювати і ніхто не буде, щоб потім нас не в чомусь не звинуватили в тому, що ми і нас не
Нам саме головне,
Ну, коментували, я знаю.
скомпрометували.
нам головне було отримати то підтвердження, що міський голова, міська рада з нами і розділяє наші думки.
Разом з громадою. Да. Інтерес.
Того й ми, як кажуть, сьогодні
Ми не будемо забирати ваш час.
Я зрозумів.
Ми дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. І наш керівник, да, на завтра буде готове це звернення, наш керівник вже буде з вами співпрацювати, і ми будемо допомагати.
Я прошу, якщо можна, зробіть, будь ласка. Пилип Юрійович. Пилип Юрійович. Добре.
Щоб ви знали, що є одна.
Ще одна.
наша ціль одна. Зараз координувати дії по тих подій, які відбуваються в нашій країні. Це одне. Для того, щоб утворити громадську організацію, ми можемо її створювати, приєднуватися до любої громадської, це згідно закону. Ми можемо при-, приєднуватися до е, любої вже діючої, мається на увазі або всеукраїнської, або до обласної, або до районної. Но в районі любої організації, для того, щоб це було узаконено, для того, щоб ми могли зареєструватися в юстиції. Ну для цього повинен бути і статут нашої організації громадської, мета і так, ну статут як створюється, це зовсім програма, це зовсім інша ситуація.
Програма, так.
Для того, щоб ми могли потім, навіть в кінцевому результаті, якщо в кінці, в майбутньому, щоб виступити, може, на місцевих виборах, на парламентських, щоб ми були якоюсь організацією громадською, то тоді нам потрібно буде зареєструватися обов'язково в юстиції. Ну, на, на сьогодні ціль, може це в майбутньому, але на сьогодні ціль стоїть зовсім інша. Просто е, в, е, вступати, як кажуть, в ті події, які сьогодні творяться в нашій країні, щоб ми були небайдужі і не розрізнені. Просто що це був штаб громадської, навіть це не громадська організація, це громадська, ну це громадська,
Громадська?
Штаб народного опору.
але вона має народного опору, це
Що там багато? Так.
Так, так.
місто, місто Дунаївці на сьогоднішній день.
Так, так.
Це штаб опору.
Так.
Правильно,
Штаб
Штаб, давайте зараз
Штаб, штаб
спротиву,
назвемо штаб
опору.
штаб.
народного опору, а там
Так,
Це штаб
далі вже будемо бачити.
тому що,
створюється
А далі час покаже.
Да.
тому що події в країні надзвичайно, ну, можна сказати, важливі і нелегкі на сьогоднішній день. То для того, щоб ми були, як кажуть, згуртовані і координували всі свої дії між різними і політичними партіями, і між громадськістю особливо, і між населенням, які навіть розрізнені, щоб це був дійсно штаб, щоб ми все могли виступати одною єдиною силою.
громадськими
І координувати всі дії, щоб тут можна завжди, як кажуть, і пропозиції вислухати, і потім зібралися штаб і виробили якусь тактику.
стратегії. Все ж таки Майдан дві тисячі четвертого року дав, будемо казати, уроки, які не, люди не пішли, розумієте?
Ну, ну, уроки, хто хочуть взяти уроки, то вони завжди беруть із цього щось, якісь позитивні елементи.
Звичайно.
І воно рано чи пізно все одно дається, як кажуть, практикою вже.
Нам, нам потрібно не забувати, хто дав цей поштовх. Ми, ми
Діти наші.
Діти.
Да, діти дали.
раді, ми раді, що у нас діти стали елітою, найрозумніші.
Так.
Не, не погодилися ні під які прапори. Вони дійсно дали поштовх. От що ми гордимося цим.
Це, да. Нашим дітям.
Ну, звичайно, причиною цього стала дії влади, тому що влада, як з нами
Ну, звичайно, і нашій державі.
Особливо четвертої роти.
поступає, то, звичайно, вона перевищила всякі, як кажуть, розумні, всякі, не тільки розумні, а всякі, всякі межі по відношенню до, до людей.
Так що
І якщо ми їх зуміємо все ж таки надавати їм можливість правильно давати відповідь, не розбазарювати нашу розмову, то тоді будуть дії правильні.
про, про, програм, програмне завдання партії регіонів на рівні закону. Наш курс євроінтеграція.
Нічого.
Побачили? Побачили, про що ще можна говорити? Тільки позичити гралів Ляшка, і на цьому вся розмова закінчилася. Це крайні.
Але, але ми, так, це край так, але ми повинні, да.
Це, це я абстрагував, я абстрагував це, ну, ну приблизно так.
Звичайно, нас кожного це все болить, нас кожного є своє бачення, власне, але ми повинні настільки правильно все координувати, щоб ми свої амбіції просто в нас, щоб вони не зашкалювали, щоб ми їх не викидали, розумієте?